І що робити цими днями у Києві і не тільки, розкажемо у нашій рубриці «Куди подітися?». На початку нашого ефіру ми запитали вас у Фейсбуці, хто є режисером фільму «Однокласники два», прем'єра якого вже сьогодні стартує у всіх кінотеатрах України. Друзі, правильна відповідь – Деніс Дуган. І першим цю правильну відповідь нам надав, зараз ми відкриваємо інформацію, Ярослав Якименко. Він отримує ось такі два квиточки. Зараз ми їх вам покажемо. Два квиточки е, у мережу кінотеатрів «Мультиплекс».
Куди? Нічого, Віталій, нічого, нічого, нічого.
Ось, на фільм «Однокласники два». Що важливо, дату і час сеансу можете брати самостійно. З вами зв'яжуться одразу після ефіру.
Про який фільм йде мова? Ти можеш розповісти?
Про фільм «Однокласники два», я сказав про це.
Ні, ні, роз, роз... ну, назву ми вже знаємо. Ми вже знаємо навіть ім'я режисера. А що там коїться?
А давайте подивимося, що там коїться. В нас є коротесенький уривочок.
Кілька років тому давні друзі провели разом незабутній вікенд. Цього року вони повертаються до рідного містечка.
Перепрошую, я зараз. Твоя мама приїхала, вона сердита.
Щоб зосередитись на важливому.
Для дітей це місце ідеальне.
Вранці до школи на велику, оце житуха.
Так, слава Богу, в цьому районі немає навіжених.
Стрибай сюди, швидко! Тепер я!
Ні, наступний я!
Я наступний!
Знаєте, мені, мені подобається, що там є олені.
Тепер я точно знаю, куди піду на вихідних.
А я люблю все, що зв'язане з оленями, тому я піду. От не було б оленя, не було б фільму.
І я піду на вихідних.
Ну, серйозно.
От я знаю, де потрібно заряджатись позитивом.
Не було б, не, не було б і тебе на цьому показі, правильно?
Ось, власне.
А, а скільки втрачають кінотеатри по Києву, по всій Україні, а там немає Віталика, немає і немає оленів. Оце біда.
Друзі, ну і ще одна цікава прем'єра, про яку варто згадати, це «Смертельна зброя. Місто гріхів». За жанром це бойовик, драма, фентезі, все що завгодно. Дуже цікавий фільм, але там такі страшні кадри, що ми їх вам показувати...
Там вбивають оленів.
Ми вирішили вам їх не показувати сьогодні, тому що реально стра- там страшні кадри. А, чому ти, чому ти смієшся?
А ми що, не люди зранку показувати такі кадри, чи що?
Чому?
Там, там вбивають оленів, так.
Там вампіри, мабуть, так? Вампіри?
Все, бра.
Як в сумерках.
Що там ще нам пропонує дозвілля на території України і, і Києва?
Не кінотеатрами єдиними.
А я вам зараз розкажу. Реально цікава подія, яка відбуватиметься з тридцятого серпня по перше вересня у парку Київська Русь пройде міжнародний турнір з верхової стрільби з лука «Кінний лучник стародавнього Києва два».
Стрільби по оленям.
О, так це не перша версія, так? Це вже...
Друзі,
А, слухай, а ти уявляєш собі ось Віталик на коні?
Та я його навіть уявляю у такому зеленому кашкеті з пером, і, і він ходить по Києву і як, що, грабує багатих і віддає бідним.
З луком. А, о... а, о... а ось і неправда. Не буде він грабувати е, багатих, віддавати бідним. І не тому, що жадібний буде забрати все собі, а тому, що там будуть ходити не у зелених кашкетах, а будуть ходити у середньовічній такій собі амуніції, як справжні...
Йому зелений личить, ти розумієш?
А, ну тоді так, тоді, тоді все змінюється.
Друзі, ви знаєте, що не лише мене можна буде там зустріти. Справа в тому, що у Київську Русь...
Та що ти? Ти не єдиний учасник.
У Київську Русь з'їжджаються всі вершники, лучники з всіх терен України, Польщі,
І вершники, і лучники.
Ти так, Олександр, Петро з Кіровоградщини, із Запоріжжя приїде хто?
Польщі, Росії, Білорусі.
Любомир. Так?
Ви розумієте, що це не просто так. Там це буде конкурс, і буде переможець цього конкурсу.
Ти так говориш, і я тобі вірю, Віталій.
Друзі, значить, на гостей парку Київська Русь на турнірі «Кінний лучник» чекають денні і нічні змагання кінних лучників, театралізовані вистави, майстер-класи, розваги і активні ігри. Тож приєднуйтесь до мене.
Слухайте, я хочу, я хочу просто...
Щоб мені не було самотньо.
Я хочу поїхати туди, просто щоб подивитися на всіх цих трьох людей.
Слухайте, от що, що б ми не обговорювали, чому б ми не збиралися на цій кухні або в нашій е, вітальні, знаєте, завжди відбувається, е, ми качаємо прес, але сміхом.
Друзі, і остання щодо цього важлива інформація. Це все не безкоштовно, коштує квиток сто гривень.
Так, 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 так. Я, я...
Якщо там оленів не буде, жодного сенсу йти немає.
Дотації потрібні.
Слухай, давайте виберемо щось подешевше і в Києві, бо не за межами міста.
А подешевше.
Ти знаєш, є в Києві, але на острові, на Трухановому острові.
Чудова альтернатива.
Треба туди доплисти, але це можна зробити, мені здається, безкоштовно.
Лісогора звільнили, він може дати тепер майстер-клас.
Правильно.
Правильно.
Друзі, тридцять першого серпня у Києві пройде перший фестиваль, називається він «Томатина».
Він ще не
Що?
Томатина, томатина.
проходив? Томатина. Хіба він?
Томатина?
Томатина.
А чому тут?
Томатина.
Томатина ти проклята, томатина ти
Ну, тому томатина.
А мені...
проклята, що ти зі мною робиш?
А мені нормально томатина що було.
Ну, томаті, тому, тому що томатіна в Італії.
А чому томатина? В, в
В
В
Іспанії.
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 Добре.
В Іспанії. А, а ми, ми ж в Києві.
От один-один, добре, один-один.
А у нас буде помідори. Не томатина, а помідори.
Ну, це помідором будуть кидатись, але
А вони хіба
Помідорина.
називається фестиваль.
невже?
Фестиваль має просто назву.
А невже фестиваль ще не було?
тридцять, слухай, тридцять першого серпня у Києві на Трухановому острові.
Я думаю, вже проходив.
Початок свята о сімнадцятій нуль нуль, там будуть кидатись помідорами.
Ти ж пам'ятаєш, ми вже говорили про це, так.
А, ми говорили про це точно, точно, що я буду така червоному, вся гарна.
Ти ж уже вирішила, що ти будеш так в червоному, ти будеш у томатному соці.
Так, я знайду там свого принца на коні.
Так, просто ми про це говорили місяць тому, і Ірина вже подумала, що це вже було.
Вже було. Просто ми настільки, ми настільки багато говорили про це, що я подумала, що це вже було.
Таке де... Так, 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 чекай, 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 томатина, томатина, так, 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 я в помідорах, Софіївська площа, Майдан Незалежності, хода, так, знаєте, хресна хода Ліни після томатини, томатіни.
Помідори. Краще Майдан Незалежності, тому що там більше людей, ніж на Софіївській площі.
Друзі, знаєте, багато хто з наших знайомих на вихідні, все ж таки це останні вихідні літа, збирається десь провести їх ближче до моря. Це там Крим, Одеса і так далі. Так ось, що, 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 що?
Не треба, не треба. Ти знаєш, От е, просто говорять, для того, щоб заспокоїтись, потрібно послухати шум моря. Якщо я його послухаю, <laughs> в мене просто в мене буде.
Друзі,
Що, на, на морька хочеться?
ти знаєш, якраз що цікаво, що в Одесі шуму моря ти не послухаєш. Чому? Тому що в Одесі цими вихідними буде День міста. Там буде галасно, але не від шуму моря насправді, а від того, що там буде відбуватися. День міста, ми знаємо, що це таке. Це святкові концерти на центральних площах, це феєрверки і так далі, гулянки масові.
Так, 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 так.
Причому всі три, три дні поспіль. Знаєте, є така от фраза «в ніч з п'ятниці на понеділок».
М?
Оце, оце, оце цього тижня в Одесі.
Юлічка, ти можеш купити собі ракушку і чути оцей, знаєш, звук моря.
Так.
Такий спокійний.
Так. Дякую, Ліна, дякую.
Можеш, це як варіант.
Да, дякую. У мене вже, знаєте, знаєте, вже рука починає сіпатися, знаєте, так палець ставив.
Так що, наприклад, ми не поїдемо.
<laughs> Дякую, дякую, Ліна. Ти, знаєш, ді- дієш як е,
Купити ракушку.
Знаєш, як підбадьорити, знаєш?
психотерапевт або психоаналітик такий хороший, але без досвіду, знаєш, хороший, але без досвіду роботи.
На Андріївському узвозі, до речі. На Андріївському узвозі, до речі, продаються теж ракушки.
Ні, ну я думаю, що в Ліни є досвід слухання.
Можна їх купити там і почути.
От ти, ти до вуха таки прикладаєш цю ракушку, так?
І почути ракушки. У мене вдома так, у мене їх декілька навіть.
Да, але не заспокоює, правда?
Стереосистема така, знаєш?
Ось так. Як, як йога, знаєте, діє, тобто розслабляє дуже.
Ой, Лін.
Йогу ж потрібно займатися, правильно, спортивно, фізично. А тут ти просто прикладаєш ці ракушки до вух і ти так заспокоїшся, думаєш, а, я на вихідних піду на однокласники.
Ліна, Томатіна, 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 вдавайся до переконань.
Слухайте, хлопці, я, мені здається, що не Одесою і не помідорами єдиними можна жити у цьому світі.
Та що ти?
Що буде ще на вихідних, Віталику?
Ви знаєте, що буде? тридцять першого серпня у суботу о двадцять другій нуль нуль у арт-клубі сорок чотири у Києві виступатиме, хто б ви думали? От хто б ви думали?
М-м, Софі Еліс Бекстер.
Ані Лорак.
Майкл Джексон вже ні.
Лінкін Парк.
Друзі, у клубі сорок чотири е, Марія Бурмака, ведуча телеканалу ТVi
А.
А це прекрасно.
ай.
Я дуже е, небом, сонцем, дощем, я пам'ятаю її пісні.
О, це дуже...
Ось.
Це дуже гарно. Не настільки гарний голос, чесно.
Слухай, а це було так, так, це було так давно, до речі, небом, сонцем, дощем. Коли це було? Я тоді ще в садочок ходив.
Той час, коли я була юна і працювала на радіо.
Слухайте, Юна, ти, ти була юна.
Отже, ти...
Ага, ага, розповідай нам. А, ти, ти, ти ще юна, досі.
Е, Ти так довго думав, щоб сказати це.
Так, я, я просто, знаєш, правда, вона очі коле, і тому треба думати. А я тобі інше хочу сказати.
Так.
А, мені здається, що все ж таки важливо відмітити, що Арт-клуб сорок чотири це така, для Києва це дуже важливий майданчик. Там відбувалася численна кількість цікавих а, концертів, і для багатьох хтось там майже зростав. Майже, ну, не, не те, щоб як я, але...
Ну, на даний момент
але...
А хто це?
квартирники зараз дуже популярні серед молоді і серед такого андеграундного прошарку молоді. Тому, якщо чесно, дуже багато колективів, які достойні, але, на жаль, не потрапляють на екрани. Хоча мені здається, що, на щастя, поки що вони так не потрапляють на екрани, адже екран розбещує, шоу-бізнес тим паче.
Ін... Іноді навіть на щастя.
Знаєте, потім з'являються оці, в мене райдер великий, я не знаю, чи ви зможете себе, собі мене дозволити.
Друзі, і ще є цікава інформація для тих, хто, можливо, завітає до Києва на вихідних. А, є от такий проект, він не перекладається українською, «Інтересний Київ» називається. А, на, на старому Трамвай в Пущу Водицю. От екскурсія в них, а, це трамвайна екскурсія тривалістю у дві години. А, що? Знов, знов смішно, так?
Знову?
Це знову як кінний лучник чи що?
Та це сосиски, сосиски не потрібно було їсти.
Ти знаєш, просто є люди, які на роботу так кожного дня їздять, типу, по дві години.
І в них щодня, так, що, щодня екскурсія. І найголовніше, у них е, е, на роботу екскурсія, а потім з роботи двогодинна екскурсія.
Але найцікавіша частина цієї екскурсії — це е, корок на Подолі. Транспортний, ти на, десь на Фрунзе.
Друзі, от власне про маршрут цього трамваю, от е, куди він е, везе. Е, ні, слухай, з Оболоні на Куренівку, потім Пріорка, потім Кинь-Груздь, Пуща Водиця.
В нікуди? О, а найго- найголовніше оцей пункт.
Кинь-Груздь.
Проїжджають кенгуру і вже все, знаєте, радість.
Ні, а- але це дій- дійсно красиво, насправді це унікальне явище, коли ти їдеш у трамваї посеред лісу і нікого нічого нема, тільки ти, рейки і трамвай. А, ще кондуктор іноді буває.
А, а людей, так?
Майже немає. Це трамвай, в якому дуже мало людей їздять, особливо десь в обід.
Немає.
Так, друзі, усе це коштує сто гривень.
Знаєте,
Записатись можна на сайті проекту «Інтересний Київ». Далі коротесенька пауза на TVi. Приємних вихідних.